Чи можуть зараз українці взяти участь у судовому процесі та отримати судове рішення дистанційно, перебуваючи за сотні, а то й за тисячі кілометрів від місця свого проживання? Відповідь так. Кілька років тому ми запустили систему електронного суду. Вона поки що не ідеальна, але все-таки дозволяє українцям дистанційно брати участь в судових засіданнях. Дозволяє зареєструвати свій електронний кабінет. Для цього потрібно лише електронний підпис, який ви можете отримати в тому ж Приватбанку чи будь-яким іншим чином. Через цей електронний кабінет можна подавати документи до суду і отримувати від суду документи, не вистоюючи годинні черги в приміщеннях суду. Через цю систему можна брати участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції, використовуючи свій гаджет, телефон або ноутбук, або комп'ютер з зручного вам місця. Це теж зекономить ваш час і не треба буде їздити до суду і чекати в коридорах, поки звільниться зал судових засідань і поки вас запросять на судове засідання. Вдосконалювати цю систему є куди. На жаль, це зараз робити важко в умовах війни, тому що державі не вистачає коштів. Але з другого боку, війна відкриває інше вікно можливостей. Наші міжнародні партнери, розуміючи корисність цієї системи, готові допомагати фінансувати її і створювати більш зручну, дружелюбну систему. Війна закінчиться. Закінчиться обов'язково нашою перемогою. А всі надбання, які ми здобудемо під час війни, залишаться з нами назавжди.